Опа, є, єсть! Бляха, зійшов!
За що?
Йоханий бабай, дивіться, друзі. От він був.
Хороший був.
Да, ти що, <laughs> така виволоч була. Батька, проснись, проснись, це не сон. Цей сон, цей сон.
Де- день плавав.
Мені щоночі сниться. <laughs> Друзі, ви це бачили? В мене нема слів. Друзі, всім салют, всім доброго дня. Я радий вас всіх вітати на нашому ютуб-каналі Sport Fishing. Мене звуть Голенок Богдан. І сьогодні в такий вітряний літній день, дуже гарний, сонячний, ми з оцим містером бізнесом приїхали на риболовлю, два Богдана. От, і сьогодні у нас буде просто нереальна авантюра, куди він, до речі, мене втягнув. <laughs> Зараз декілька слів, все, все вам розповім, але до цього дивіться, хочу вам показати. Я не знаю, чи зможете ви прочитати оце, от, але це коротке пояснення, чому він на сьогоднішній день буде містер Бізнес. <laughs> Коротше, батька витягнув мене на отаку водойму. Прикольна локація, такі заливи, розливи з великими глибинами, з ямками. І, коротше, що ви думаєте, ми будемо тут сьогодні квочити. Ну, як мінімум, намагатися квочити сома. Я не жартую. Дивіться, в моїх руках сьогодні квок. Тільки що ми розібрали наш човник, наш корабель такий.
Корабель кохання.
Бачите, і будемо зараз спускатися на воду. Сьогодні на електродвигуні, вон мій Хайбо iPenguin пі шістдесят п'ять. І будемо ходити по оцій чудовій акваторії. Це один з таких прикольних проливів. Перша ямочка, далі там друга, третя і так далі. І будемо в цих місцяках сьогодні пробувати ловити сома. Містер Бізнес сказав мені, що тут водяться гарні соми. Я йому до сих пір не вірю, кажу, щось ти притягнув мене, <laughs> притягнув мене фіг зна куди, краще б, краще б кудись на русло поїхали, але він сказав, що тут є риба, що він в цьому на сто відсотків переконаний, що тут ловили якісь знайомі, щось він там десь бачив.
На якусь авантюру.
Коротше, притягнув мене, і сьогодні будемо тут пробувати квочити сома по стоячій воді. Ніколи не ловив в таких умовах, от дивлюсь, я б навіть не сказав, що він тут є. От, сподіваюся, він мене не обманув, бо оця панамка буде, буде конфіскована разом з цими модними окулярами. Домовились? Якщо побачу хоча б один підйом сома, панамка залишиться в тебе.
Добре. Добре.
Якщо побачу два підйоми, ще й окуляри тобі залишу. Все, друзі, спускаємось на воду. Всім вам бажаємо приємного перегляду, ну а ми будемо розпочинати. Отак виглядає наш сьогоднішній баркас, вже майже повністю завантажений. Містер Бізнес щось там влаштує снасті.
В мене сьогодні також обновочка. Дивіться, друзі, яка моднява вудка. Флагман Blackfire Catfish. Бачите, яка риба намальована? От саме на цю рибу ми сьогодні і будемо тут полювати. Вже розкладемо в човні, покажу вам, розкажу. Човник готовий, залишається спустити отут його на воду, поставити електродвигун, завантажити акумулятори. Сьогодні доведеться брати два акумулятора. Це в мене, до речі, акуми від ем де ес Battery. Багато хто за них питав, і багато моїх підписників вже придбали собі такі самі кейси, дуже зручні. Це в мене соточка під електродвигун і п'ятидесяточка під наш структурний ехолот. Сьогодні ми взяли відразу два ехолоти. Коротше, сьогодні взагалі не залишаємо рибі шансів. Ви можете бачити, це в мене датчик мого Lowrance еф ес дев'ять з боковим скануванням. Хочемо пройти ці всі локації, подивитися, де стоїть той сом. І також я взяв сьогодні струбцинку, хочу подивитися, як буде працювати в даних умовах новенький мій Deeper Chirp Plus три. От хочу потестувати, це чисто для себе, мені цікаво подивитися, як в даних умовах будуть працювати різні ехолоти, тобто і вам покажу, і собі візьму декілька моментів на заміточку. Тому два акумулятора треба взяти з собою. Це у нас таке відерце ми наловили, заїжджали на річку за мідіями. Бачите, отака буде в нас наживочка. Тут мідії, і там в нас є ще п'явка. Ще придбали п'явок. Будемо пробувати сьогодні на різні темки. Наш квок з випуклою п'яткою. Ніяк все не замовлю собі другий варіант з плоскою п'яткою. Також хочу спробувати такий легенький взяти алюмінієвий квок. От. Ну, тут снасті, столик від боріки, кріплення, підстаканник, носова пластина від навігатора для кріплення електродвигуна і сумочка отака зі снастями. Там он мій діперочок лежить, всілякі оснащення самові, лінійка. Взяв сьогодні вже в човен собі лінійку, коротше, будемо міряти трофеїв, катушечка отака. Взяв фідерну свою Sherman Pro, намотав товсту самову нитку. Ну, коротше, все в нас є. І підсачок навіть з собою взяли. Тому отак класно укомплектувалися і будемо зараз виходити на воду. Ніфіга собі містер бізнес тяне, дивіться, як підкачався в спортзалі. Це мені Бодя каже, я в зал пішов, вже місяць займаюсь. Кажу, ну так будеш сам тепер човен тягати. Так, народ, спускаємо з Бодькою човник. Бачите, з такої місцинки дуже зручно. Якраз зараз я сюди електродвигун принесу. Все, Бодя, я пішов за акумами. Буду тобі все подавати. Тримаю акум. От бачите, друзі, яка перевага цих легких акумуляторів. Можна так без проблем однією рукою все, все погрузити. Так, і давайте заберемо вудки, заберемо наш носовий електродвигун і будемо виходити на воду. Все. Все дуже легко, компактно. Так теж можна в одну руку взяти двигун, в другу руку беремо наші вудки і пішли спускатись.
Ну що, прямуємо на нашу першу точку. Ми вже на воді спустилися і будемо зараз заходити та сканувати, дивитися глибини і пробувати ловити. Зараз трішки розберемо, що тут до чого. Потім включусь, вже детально вам розповім, що і як робимо, який план і так далі. Так, вмикаємо прилад. Бодька вже опустив струбцинку швиденько і зараз будемо дивитися, що до чого. Так, що по глибинам? три і вісім метри. Давайте буду брати пульт електродвигуна і потиху, помалу будемо рухатися. Запустили народ структуру, дивіться, скільки риби. Просто он в товщі стоять такі зграї і невідомо що. Може навіть і соми, бо риба немалого розміру. Ми з Бодькою зайшли уверх відносно вітру. Зараз, напевне, пройдемо, нехай нас хвилею пронесе туди нижче, а ми проквочимо. Так, ну що, розпочинаємо розпаковку. Будемо готувати снасті до риболовлі. Зараз пройдемо цю першу ямочку. Ми поки сюди йшли на електродвигуні, подивилися, що в товщі є якась риба. До того ж риба, вона такими кублами. Я дуже хочу сподіватися, що саме це соми, про яких мені розповідав містер Бізнес. Коротше, беремо грузик сто тридцять п'ять грамів, беремо наш шнур, який я вже продяг через кільця, і будемо робити таку скользящу самову оснасточку. В мене тут все максимально просто, тому що за основу ми будемо брати саме готові монтажі. Монтажі в мене будуть сьогодні отакі, і в мене, і у Бодьки. Дивіться, у флагмана вийшла новинка, отакі оснащення. Тримай, Бодь. Тут вони йдуть на декілька гачків, я вже їх трішки встиг потестувати, навіть одного соміка впіймав. Але тоді без камери була рибалка, тому не засняв вам матеріали, на жаль. Ну, сом був невеликий, пару кілограм, тому нічого такого ви не пропустили. Дивіться, змонтовано все на надійній фурнітурі, морські такі вертлюжки на підшипнику. Далі шнуряка такий, може, півтора міліметри народ. І далі в нас йдуть гачки. Оснащення на два гачки, знизу трійник і трішки вище йде одинарник. Дуже вдалий монтаж саме під наш варіант наживки, тому що ми сьогодні будемо використовувати і ракушку, і п'явочку, тому якби можна буде поекспериментувати. Дивіться, знизу йде трійничок, зверху йде одинарний. Можна один гачок, наприклад, на ракушку, другий на п'явку, або робити мікси. Отака от історія. Зараз будемо прив'язувати всю цю справу до нашої основної нитки. В мене основна нитка значно тонкіша, ніж шнур, на якому зроблений монтаж. Але нічого страшного, що той, що той достатньо товстий, надійний, потужний. Я думаю, поборе будь-якого сома.
В'яжемо все до вертлюжка вузлом подвійний клінч, змачуємо, затягуємо, і наша снасть готова. От за це я люблю самову рибалку. Все дуже, дуже швидко, все готове, перевірене, надійне. Так, давайте знайдемо кусачки, обкусимо зайвий кусок шнура і будемо далі переходити до нашої наживки. Бодя починає нанизувати мідію на трійничок. Я думаю, що ми потім ще закриємо поверх п'явкою. Зараз ще декілька штук обов'язково треба розкрити. Я думаю, оптимально десь штучки три-чотири буде, да? Такого середнього розміру.
Ну, у нас разного розміру.
Да, є і більші, є і менші мідії ми наловили на річці, тобто розмір такий прям файний. А ну, Бодька, давай, показуй. О, це взагалі така козирна, дивіться. Сом любить таку всю історію, щоб воно ото ви...
Таке м'ясо сам би їв.
<laughs> Да, таке м'ясо сам би їв, щоб воно ото висіло такий, щоб такий шмат прям був класний.
На пательню.
Дивіться, як все це діло виглядає. Бодька на нижній трійник вдягнув дві мідії, зараз ще одну на верхній одинарний, і потім поверх е, мідії ми ще додамо трішки п'явки, щоб був рух е, на гачку. Тобто мідія вона дає об'єм, дає аромат, а п'явка вона буде давати механіку нашій е, наживці, рух, ну, от, і приваблювати сома. Так, Бодька всю цю справу буде дороблювати, а я давайте вам покажу наших п'явок. Отак виглядають наші п'явочки, дивіться, чорні. Будемо зараз добивати поверх мідії їх на гачки. Такий середній розмір, невеликий, не маленький, вон, дивіться, присасуються. І будемо розпочинати. Зараз все це діло доробимо, і я вам покажу, як буде виглядати готовий монтаж. Якось так виглядає наша наживочка. Тут в мене мідія з п'явкою, тут в мене чисто п'явка, а тут ехолот, який он вже риб якихось показує.
О, диви, піднімалась.
Будемо зараз запускати її під човен, під наш датчик і робити перший прохід. Давайте запускаю на дно, підмотуємо в товщу води, піджимаємо фрикціон і будемо починати. Нарешті, народ, снасть в воді, розпочинаємо. Вон, бачите, наші наживки і починаємо квочити з бодькою. Треба згадати, як то все діло робиться.
One hour later.
Ну що, народ, ми продовжуємо квочити вусатих. Дивіться, які у нас тут простори, скільки води. О, диви, був підйом, бодь. Чіткий, чіткий, бачиш, сомік зайшов. І, до речі, піднімався уверх до тебе.
Вон у мене був на приманці.
Он, бачите, друзі, чітко видно. Он він на чотирьох продовжує рухатися.
Вон возле мене, диви.
Да, да, він біля тебе зараз. А ну давай я разочок ще підквочу. Я тільки почав знімати, народ, і відразу невеликий сомік підійшов до боді, он знизу, бачиш, на п'яти метрах зараз.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Тепер до моєї наживки перейшов.
Диви, крутиться чітко, прямо під, під, під моєю цією.
Ага. Должен клевать сейчас.
Да, мав би взяти. Але він сказав, що ні.
Ну, поквакай.
Друзі, гарний підйом був, капець, он чітко видно. І не бере гад. Ми рухаємось далі по водоймі. Бачите, чіткий силует. Рухаємось, прикольні тут простори, глибини. Під нами сім і три метри. До речі, я відкрив тільки що на своєму смартфоні карту глибин в додатку Fish Deeper. І скажу вам так, співпадіння майже ідеальне. От у мене показує біля семи метрів структурник. І так само, ну, плюс-мінус там десять-двадцять метрів по карті.
Дивись, у тебе сом крутиться.
О, да-да-да, єсть. А ну давай. Знову крутиться слизнячок. Крутиться, але щось не бере. І, коротше, співпадіння по глибинам взагалі майже ідеальне. Дуже зручний цей додаток. Отак приїжджаєш на нову велику водойму, відкриваєш і відразу маєш розуміння, де бровки, де ямки, де перспективно розпочати риболовлю. От завдяки оцим картам Fish Deeper ми зараз і рухаємось уздовж звалів. Уздовж ямок проходимо, бачите, тут яма в нас майже десять метрів, там далі. Ми йдемо по шести. І от на шести метрах був тільки що один підйом, другий. Давайте будемо квочити. Менше шуміти, звісно, треба, але ж і не познімаєш тихо. Коротше, друзі, розпаковую нову оснастку, тільки що обірвався в коряжнику. Отак воно буває, бачите, водойма нова. Не знали, йшли, вітер несе потиху помалу. Дивлюсь, такий силуетіще червоний різко намалювався. Ми з Бодією в моменті подумали, що то сом налетів. А по факту то був в нас корч. Тому зараз будемо переоснащатися, перенаживлятись. Бодя не відкривав мені міді, я зараз буду швиденько переоснащатись і будемо продовжувати. Рибку ми бачили, але, на жаль, поки не піймали. Ну, це нормально, тому що для початку треба зрозуміти, що, де і як, де краще ловити, де взагалі той сом сконцентрований, тому що водойма насправді не дуже маленька. І треба визначити для початку найбільш перспективні локації та ділянки.
One hour later.
Давай, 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 давай. Бля, покльовка була, друзі, об'їв. Дивіться. Перший класний такий підхід сома. До речі, ми зараз стоїмо на електромоторі.
Об'їв.
Ми стоїмо з бодькою на електромоторі. Дивіться, яка була класна покльовка з якоря. Прям під мостом. Бачите, під опорами стали. Включив електродвигун. <laughs> Бодька, в мене аж той, аж йокнуло, чуєш? Ми вже години, я не знаю, чотири ходимо. І оце чисто був перший такий реально підхід, покльовка і підтяжка. І бачите, пооб'їдало гачки, точно покльовка. Вон. Ну, будемо квочити далі. Тут під мостом таке ехо класне, блін, так атмосферно. Сидиш собі, і тут, блін, намалювався силует, підтяжка. Коротше, народ, ми його якби знайшли, бачимо і навіть тепер добилися покльовку. Ми на один крок ближче <laughs> до нашої мети. Клас. Ну нічого, будемо квочити, бачите, такі місцяки прикольні. Зараз тут постоїмо, потім перейдемо там на якорі. От, дуже зручно з електроякоря. Кнопочку нажав і на місці, тому що якщо просто сплавом, дуже сильно проносить, сильний вітер і в берег прибиває човен. Сом просто не встигає клюнути. Бодька перезапускає наживочку, продовжуємо квочити. Був тільки що ще один підйом, але не взяв. Будемо тут його піджидати на електроякорі. І так, друзі, готуємо гарячий обід прямо в човні. Заплили в камиші, дивіться, яка краса, прямо на воді. Будемо робити собі гарячий супчик, кашку. Вже закипіла водичка, тому гасимо нашу систему. Дуже зручна річ від Фореста. Дивіться, он така інтегрована система для приготування їжі. В балоні поставив собі <laughs> прямо в човні на дощечку для електромотора, закип'ятив водички. Дуже все зручно, швидко. Дивіться, опа, і єсть. За дві хвилини літр води вже перетворилася в кипяточок. І зараз супчика, кашки запаримо і гаряченьким собі пообідаємо, поки рибка спить і робить нам нерви. От коли рибка починає робити нерви, треба просто сісти, перепочити і трішки пообідати смачненько. Вон, дивіться, така кашка буде в нас. Тут відразу є ложечка. Не треба навіть з собою брати от такі горохові супчики. Будемо сьогодні куштувати. Вирішили сьогодні зробити саме гарячий обід, тому що ті бутерброди, вони просто вже задовбали. Тому заливаємо всю цю справу кипяточком. Зараз знімаємо з системи. Бачите, отак воно від'єднується. От дуже класна річ. Я ще взимку брав з собою на кригу. От коли колотишся там мінус десять, ті жерлиці поставив, не знаєш, що робити. Хочеться заварити чайку, каву або отак от зробити гарячий обід. Оця система просто незмінна річ. І заливаємо прямо в ці стаканчики. Так, залили.
Замішали, поставили, чимось накрили. От, і зараз нормально собі пообідаємо. В одній такій системі можна на компанію людей нагріти водички. Дивіться, це у нас гречана каша з копченою куркою. Зараз зробимо і будемо куштувати. Дивіться, яка краса.
То сом, кстати, лазив з приманки. Непоганий. Униз пішов.
Давай тихо.
Так шані разок.
Опа. Да-да-да. Ой, поклевка. Давай, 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 давай. Опа, є! Єсть! Бляха, зійшов!
Зашов!
Йоханий бабай, дивіться, друзі. От він був.
Хороший був.
Да, ти що, там така виволоч була? Йо-майо, боді.
А чого ж он зашов?
Не знаю. Напевно, трішки не віддав ти йому. Треба було ще більше туди під воду.
Ще больше?
Да.
Так уже з, ру... з рук ішла удочка туди.
Ти бачив цю покльовку? Просто. Бодька, проснись, проснись, це не сон. Цей сон, цей сон.
Д- день плавали.
Мені щоночі сниться. <laughs> Друзі, ви це бачили? В мене нема слів. Бодька зараз перезаряджається. Ми, бачите, під вечір вже все стихло, повернулися на те місце, де до цього була покльовка. Блін, ну там була добре такі.
Там дура була така, що...
Да, да, там загнуло, коротше, оця вудка в мене, це я Боді дав сьогодні половить, вона не згинається вообще, але її прогнуло до ручки майже. Блін, шкода, що зійшов Бодя, йо-майо. І, ну, і підсік нормально, чуєш.
Та всьо я його...
Угу. Жесть, це було дуже і дуже прикро. Ну нічого, вечір тільки розпочинається. Сонце ще навіть не сховалося за деревами, Бодя, ще є час. Перезаряджайся. Цілий день, блін, чекали цю покльовку. Цілий день. Йоханий бабай.
A few moments later.
Дивіться, друзі, який був тільки що вихід. Це просто капець. Ми мовчали і чекали. <laughs> Але він не клюнув.
Збоку зайшов на приманки.
Бачу. Бачу, бачу. Треба було підквочити трішки. О, диви, зайшов.
Угу.
Да.
На приманки вже.
Друзі, ви це бачили, руки трусяться. Він, коротше, раз потягнув. Я віддаю, відчуваю, що він кинув. Потім знов віддаю, поняв? Він, коротше, раза три тянув. Потім вже така потяжка. Думаю, буду підсікати. Підсікаю в молоко. У Боді був удар, он сом заліг на дно.
А ну по... потикай, я щось підніметься. Богдан.
О, тихо. Покльовочка. О, покльовка. О, щипає. От гад.
Тебе пощипав.
Угу, і в мене пощипав. Фух, азарт капець. І так, після чергових пощупувань соміка додаю трішки міді і хочу зробити більший пучок. Щось мені здається, йому треба більший об'єм насадки. Він наче її тупо не знаходить. Тому накидаю на кожен гачок ще трішки мідій і будемо продовжувати. Під вечір риболовля стала цікавою. Сомік активізувався і почав потиху помалу клювати. Бачите? Да, хочеться хоч сьогодні одненького спіймати, щоб вже від нуля відійти. Дивіться, отакий класний в мене пучок. Буду запускати зараз. Давайте його за борт на потрібну глибину.
Сам опускається. Піднімається. Диви, покльовка буде ще.
Так, хочу. Капець, блін. Ох і гад, народ, ви бачили, яка потяжка була? І зараза, бляха, не сів. Йо-майо. Он чіткий такий вихід, блін, з покльовкою. От гад.
Крутить.
На дворі вже майже темно. Ледь бачу кінчик на фоні води, але соміки ще не сплять. Ходять. На жаль, так і не впіймали ми сьогодні з Боді бажаного трофея, але я думаю, що ми за ними ще повернемось.
Але потримав я його.
Да, але Бодька потримав. В мене також пощупало декілька разів, потягнуло. Процес був, але риби, на жаль, не було. <laughs> Отака сьогодні вона риболовля. Зато яка краса, тиша, спокій і лише звук квока.
Таке ехо, капець, класно. Так, ну що, друзі, нарешті ми на березі. Як ви можете бачити, на дворі вже повністю темно, сонце сховалося за обрієм, а ми до останнього сиділи, чекали, сподівалися, що все ж таки повезе і вдасться нарешті піймати того бажаного сома на даній водоймі. Але, як ви могли бачити, лише холості клювання, чисельні підйоми сома за наживкою і, на жаль, навіть були такі досадні-досадні сходи. Навіть потримали рибку, але не в руках. <laughs> Просто на вудочці Бодя потримав сома. От, в мене були покльовки, були потяжки, щипки. Видно, що якби сомик цікавився, але щось все ж таки робили, напевне, не так. Або така активність риби, що він тільки підходить, щупає і кидає. Більшість підходів саме цим і завершувалась, тобто або сом супроводжував нашу насадку, розвертався і йшов по своїм справам, або ледь-ледь пощупував і просто кидав все назад. Не знаю, з чим це пов'язано, але ми старалися, ми намагалися, зробили все, що від нас залежить. Пробували різні ділянки, різні комбінації квока. До речі, особисто моє спостереження, що сом реагував на такі більш протяжні, довгі серії квока. Тобто не два, три, чотири удари, а десь шість-вісім. Після того, як риба підходила до нашої наживки, і ми бачили це в ехолоті, ми робили ще один-два контрольних, і після цього лише сом починав клювати. Тобто от вічне питання, чи треба квочити, коли сом підходить до вашої наживки. Сьогодні треба було, треба було дати ще один-два удари, і лише потім він починав їсти. Тобто такий момент ми сьогодні помітили, але, на жаль, результату все ж таки в руках нема. От, нічого страшного, друзі, я сподіваюся, наступні виїзди і на сома, і на хижака будуть у нас більш вдалими. З вас попрошу лайк на підтримку каналу, лайк за наші старання. Напишіть в коментарях, можливо, якісь поради з приводу ловлі сома в подібних умовах, як ми сьогодні пробували. Можливо, є якісь лайфхаки, можливо, є якісь рекомендації по наживці, монтажам і так далі. Все пишіть в коментарях, я читаю, всім відповідаю. Тому, друзі, побачимо з вами на наступному тижні. Всім пока-пока, до нових зустрічей. Ми не здаємося, будемо полювати за трофеєм далі.